Далі будемо говорити про те, як керівні посади в банках добровільно змінив на зброю і окопи. Наступна наша історія буде про військовослужбовця сто дванадцятої бригади із позивним «Крим». Ще в чотирнадцятому році він дізнався, що таке насправді руський мір, коли окупанти захопили півострів. Нині ж він робить все, аби мати можливість повернутися додому.
Я не знаю, скільки життів ми там залишили на тих позиціях, але це, це круто. Я ніколи е, ну, не думав, що я зможу е, стільки пройти ті нагороди, які я там здобув. Я пишаюся. Важлива нагорода – це е, за збережене життя. Сержант Потапов Сергій Олександрович, головний сержант роти вогневої підтримки сто двадцять восьмого батальйону сто дванадцятої бригади.
Сергій народився і виріс в Сімферополі, але з чотирнадцятого року жодного разу не повертався в Крим.
Моє спілкування завершилось в чотирнадцятому році а, з родиною, тому що всі мої знайомі, родина голосували за а, приход зелених чоловічків.
Про свій вибір багато хто вже шкодує, розповідає Сергій.
Вони, мабуть, мріяли, що прийде Савок, той ес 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 ер, да? А прийшла Рашка. І ця, цю різницю, коли вони відчули, я думаю, що вони багато чого переосмислили і зрозуміли. Бо курорту вже ніякого немає. Там це не курорт, це фортифікаційні споруди.
Нині Сергій робить все можливе, аби в Криму знову майоріли українські прапори.
Я пішов а, визволяти Крим, <laughs> але трохи заблукав і дуже такий, <laughs> знаєте, шлях е, через Донбас. Він дуже-дуже такий не, не короткий шлях <laughs> виявився.
До служби в Збройних силах України працював в банківській системі, де високо піднявся по кар'єрним сходам.
Я починав з оператора-операціоніста в банку, тобто найнижча ланка, а потім кар'єрний рост і а, до, допрацювався до заступника голови правління банку.
Але з початком повномасштабного вторгнення комфортні кабінети банку Сергій добровільно проміняв на будні піхотинця.
Не одразу мені пощастило попасти до лав Зе Се У.
Мені ще довелося чекати жовтня місяця, тому я сам пішов, знайшов частину, куди я хочу піти.
Перший бойовий досвід в складі сто дванадцятої бригади Київської тероборони був в грудні двадцять третього в Кліщіївці.
Перший бойовий вихід – це, мабуть, відсотків на дев'яносто на інстинктах. Далі приходить, приходить досвід.
Одне з найскладніших завдань піхотинця – це дістатися до опорного пункту.
Чуть-чуть шажку прибав, щоб плотно не йшли. Чи ти вже все?
Я ніколи е, ну, не думав, що я зможу е, стільки пройти. Тобто ми ходили е, в повній викладці порядка десяти кілометрів. Це зима, це багнюка по коліна. А ти несеш з собою воду, їжу, бика. І це треба пройти, це треба дойти, поміняти побратимів, які там, і відпрацювати по ворогу.
Вийти з позицій – ще важча задача, особливо якщо є поранені. За евакуацію і порятунок трьох побратимів Сергій отримав відзнаку за збережені життя. Її цінує найбільше з усіх своїх нагород.
Так, евакуація була складна. Ми користуємося скидками, під снарядами, під дронами, під скидами. Ти тягнеш, а ну, ти розумієш, що на хто, якщо не ти. Це треба зробити. Життя побратима – це найголовніше.
Саме через побратимів Крим не хоче переводитись на тилові посади, хоча з його банківським досвідом фінансові служби радо б забрали його до себе.
Я не розглядаю такі навіть варіанти. Чому? Тому що я зі своїми побратимами, я відчуваю, що я їм потрібен. В першу чергу. В мене вже така посада, де я їх навчаю, де я з ними постійно і дуже багато чого від мене залежить.
Навчанню в сто дванадцятій бригаді приділяють максимальну увагу. Окрім Б З В П і підготовки профільної, кожен боєць на ротації проходить нові і нові курси.
Те, чому нас навчають, те, як нас навчають в бригаді, це рятує життя.
Після Кліщіївки підрозділ Сергія був на бойовій ротації в Курахово.
Тут е, ділянка фронту дуже динамічна. В Курахово це були штурми з технікою.
З важкою технікою. Танки, бетери і, і постійно на день від одного до двох штурмів, так це стабільно. Хлопці, які там стоять, вони всі герої. От просто кожен.
Після перемоги Сергій планує повернутися до банківської справи, але не раніше.
Ворог ще там, і ворог він просувається. Ми робимо все можливе, щоб його не було тут і зараз.
Аби зупиняти ворога разом з надійними побратимами, долучайтесь до лав сто дванадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Наталія Білогурова, Олексій Баклакін, телеканал Київ двадцять чотири.